Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас знову вітати на занятті з грамоти. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з новим звуком та новою буквою. Та перед цим я пропоную вам виконати дихальну гімнастику. Слухайте уважно та виконуйте вправу. Коли на екрані побачите кульку, то вам необхідно надути ротиком кульку, просто надути щічки. А коли ви побачите, що кулька луснула, то здути щічки. Зрозуміли? Тоді починаємо. Розумнички, ви великі молодці, дуже добре. А зараз сідайте зручніше та слухайте цікаву казочку. Жила на світі дівчинка Катруся. Дівчинка дуже любила допомагати своїй матусі на кухні. І от одного разу вона й знайшла на кухні каструлю та вирішила зварити кашу. Каша в цій каструлі виходила дуже смачна-пресмачна. Одного разу каша вирішила втекти з каструлі, почала штовхати кришку, і всі почули звук К, К, К. Дітки, що мама варила в каструлі? Вірно, кашу. А який звук виходив у каструлі, коли каша вирішила втекти і почала штовхати кришку? Звук каструлі звучить К, К, К. Пісеньки не виходить, його не можна ні потягнути, ні проспівати. Він точно вибухає. Звук каструлі можна тільки почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати, як звучить звук К. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика. Символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій, суворий настрій. Відсутність дзвоника на шапочці вказує на те, що цей звук глухий приголосний та позначається однією рисочкою. Малята, давайте подивимось, на що ж схожа наша буква К.
Малята, пропоную вам пограти зі звуком К. Нам в цьому допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук К в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Тож починаємо. Мак, ключ, літак, трава, вікно, огірок, лимон, метелик, клоун, морква, квітка, чайник. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Розумнички, ви добре впорались із цим завданням. Дітки, а тепер пограємо в гру «Знайди місце для звука К у вагончику». Для цього в нас є вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук К. Перше місце в вагоні займає слово, в якому звук К зустрічається на початку. Друге слово займає слово, де звук К всередині, а третє місце, де звук К зустрічається в кінці слова. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Слово клоун. Звук К на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово вікно. Звук К всередині слова. Тому він їде на другому місці. Наступне слово огірок. Звук К в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Молодці, дуже гарно! Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів. Морква, метелик і ключ.
Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей! До побачення!